Коротше, друзі, на дворі ніч, як завжди, все стається в самий неслушний час. І ось перший трабл. Ви всі писали, на що ти його купив. Це гамно. Він не працює, він горить. Ну і от сталася перша біда. Перша біда сталася із тим, чого не очікуєш. Залишив на дружину, показав, як заводити. Єдине, що на ніч взяв, перекрив, це була моя біда, перекрив краник і подачу палива. Відповідно, дружина, не знаючи ще таких нюансів, все знала, як там закрити заслінку, але маслала, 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 поки, ну і маслала як, якщо всі заводять сюди, да, тому що знають, що ось сюди він крутиться. Хоча він крутиться, він коли заводиш, то все одно він треться об стінку ось тут. І треться ось об, як її правильно назвати, не знаю, раму, нехай об рамку, да? Ну, але все одно, тут правильне тертя, да? То дружина, в неї рука стомилась, вона раз 100 бідолаха, мабуть, смикала його і, відповідно, перетерла, тому що тягнула сюди і на себе, і, мабуть, і сюди, і сюди різними руками, аж поки <laughs> знесилена повністю сказала і плюнула, і сказала, що краще буду сидіти без світла. Так от, приїхав я, генератор завів, нібито нормально, на другий день приходжу, шморгати, шморг, і в мене оця шморгалка залишається в руках. Ось бачите, воно просто ніби не то, що перетерлося, а перетрухло. З чого вона зроблена, я не знаю, але ви бачите, що я вже раз в'язав, вже другий раз в'язав і сьогодні вже зав'язав третій раз. Що тепер робити? Ну, воно тут все відкручується, дістається. Купив ось таку шморгалку, не знаю. Вона тонша, звичайно, чим ця. Ну, можливо, вона буде крепша, ніж та, що тут є. І що тепер? Тепер беремо, відкручуємо, дістаємо. Тут трьома гвинтиками воно все відкручується. Ось такими.
Отак воно дістається. Тут ще який нюанс, що якщо він чуть-чуть навіть виходить, ви бачите, тут виходить з пазів. Ось ці штучки виходять з пазів і починають заважати обертанню. Тому треба бути дуже обережним і під час роботи цей шнурок не витягувати. Так, зараз що? Зараз розмотаю і спробую дістати цю шморгалку звідси для того, щоб замінити. Так, все розібрав, сюди намотав. Ось бачите, оригінальний. І цей добавлений, он трошки додав. Зараз тепер, зараз хай трішки підмотнеться. І будемо відрізати і робити, кріпити до цієї ручки, за яку шморгати. Все, готово. Тут зробив ще один вузелок такий, щоб воно туди не заскакувало. Будемо ставити. Будемо ставити. Незручно це все однією рукою робити. Так. І третій. Третій самий незручний. Низу. Так. Зараз побачимо, можливо, прийдеться ще й укорачувати. Так, ну що, друзі, ось у нас все, що залишилось від цього налигача. Це туди. Пробуємо. Пробуємо, пробуємо. Закриваємо повітряну заслінку. Це з Богом.
64 години. 64 години вже працює.